Усім привіт! Я в магазині Копійочка. Знайшла ось такий цікавий органайзер на шістнадцять відділень. Його ціна сто гривень. Легко збирається за допомогою замочка. Корзинка тканинна із ручками. Ціна сорок гривень. Форма силіконова. Ціна шістдесят гривень. Форма силіконова для льоду. Ціна двадцять п'ять гривень. Форма Kitchen Pro. Зайчик на планшетці чотири штуки. Ціна шістдесят гривень. Ще одні форми силіконові. Ціна вісімдесят гривень, шість зайчиків. Форма силіконова, кругла серце, шість штук. Ціна вісімдесят гривень. Ось такі форми. Ціна сімдесят гривень. Форми для льоду у вигляді полуниці двадцять вісім гривень. Форма для пирога, ціна сто гривень, силіконова, кольори в асортименті. Друшлак пластиковий круглий, ціна шістдесят гривень. Прес для часнику, ціна дев'яносто гривень. Пристрій для видалення кісточок. На жаль, цінничка не було. Ніж для чищення авокадо. Ціна вісімдесят гривень. Набір лійок, ціна шістдесят гривень, три штуки. Чашка скляна із зображенням пташок. Ціна однієї чашки шістдесят гривень. Чайник-заварник керамічний, об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Засіб для чищення ванної кімнати Сідолюкс п'ятсот мілілітрів шістдесят гривень. Засіб для унітазу. Ціна одинадцять вісімдесят три, дві штуки в наборі.
Поліроль для меблів Green World. Ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір ниток. Ціна тридцять гривень, десять штук, п'ять білих, п'ять чорних. Також є набір із кольорових, також десять штук, ціна тридцять гривень. Резинка для одягу біла два з половиною метри двадцять гривень. Чорного кольору. Також є вужча чотири метри довжини двадцять гривень. Булавки двадцять гривень набір. Ось такий набір коштує п'ятнадцять гривень, менших розмірів булавки. Швейний набір сорок гривень. Губка лазнева двадцять п'ять гривень у вигляді фруктів. Мочалка рукавичка, ціна дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Мило рідке, об'єм п'ятсот мілілітрів. З ароматом малини, кокосу або груші. Ціна тридцять п'ять гривень. Натурель рідке мило, об'єм півтори літри. Ціна шістдесят гривень. Рідке мило Дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Декілька варіантів ароматів. Мило рідке Activex сорок п'ять гривень. Крем-мило п'ятсот мілілітрів зі зручним дозатором, ціна тридцять п'ять гривень. Три варіанти: краса та догляд, ніжний шовк та чорна орхідея. Рідке мило Маруна, два варіанти ароматів, ціна тридцять п'ять гривень, чотириста мілілітрів об'єм. Щітка для волосся дитяча у вигляді Мікі Мауса тридцять три гривні. Кольори в асортименті. Органайзер. Раніше ми його зустрічали в А Т Б. Є різні дизайни. Ціна сто гривень.
Крем-мило для рук зі зручним дозатором п'ятдесят п'ять гривень. Губка лазнева сорок гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.